Лабораторний дослід номер 1. Виявлення органічних кислот у харчових продуктах. Обладнання: штативи з пробірками, піпетки, етикетки харчових продуктів. Реактиви: дистильована вода, сода, розчини натрій карбонату, кальцій хлориду, розчин люголя, індикаторний папір, зразки харчових продуктів. Дослід перший. Випробування індикатором. У пробірки налийте 1-2 мл зразків рідких харчових продуктів. Зразки твердих продуктів подрібніть ножицями та помістіть у пробірку. Додайте 1-2 мл дистильованої води та обережно додатково подрібніть шпателем. Кожен зразок випробуйте індикатором. Зробіть висновок щодо наявності в досліджених продуктах кислот. Дослід другий. Випробування натрій карбонатом. Рідкі зразки та сир випробуйте розчином натрій карбонату. За появою спінення зробіть висновок щодо наявності кислот у досліджених продуктах. Тверді зразки випробуйте сухою содою, насипавши її на зріз продукту. Дослід третій. Виявлення щавлевої кислоти. Розріжте овочі так, щоб виступив клітинний сік. На зріз піпеткою нанесіть 1-2 краплі розчину кальцій хлориду. За наявністю щавлевої кислоти з'явиться помутніння або невеликі білі кристалики.
Для виявлення щавлевої кислоти краще використовувати тверді зразки харчових продуктів, наприклад, карамболь, томати, моркву, буряк. Випробуйте різні харчові продукти кальцій хлоридом. Зробіть висновки. Дослід четвертий. Виявлення аскорбінової кислоти. Для досліду можна використовувати неінтенсивно забарвлені рідкі та тверді продукти. Тверді зразки, наприклад, яблука, лимон та капусту, можна використовувати без пробірки, випробовуючи їх на зрізі. До зразка додайте 1-2 краплі розчину Люголя. За наявності аскорбінової кислоти відбувається знебарвлення розчину Люголя. Рідкі зразки, наприклад, виноградний сік, помістіть у пробірки або у чашку Петрі. Зробіть висновки щодо наявності аскорбінової кислоти в досліджених продуктах.